За клопотанням сторони обвинувачення суд взяв під варту членів міжрегіонального наркоугруповання, які нещодавно були затримані працівниками поліції. В ході розслідування вдалося встановити, що організаторами є четверо осіб з центральних регіонів України. У підвальному приміщенні одного з приватних будинків в Ужгородському районі зловмисники обладнали нарколабораторію, де, власне, і відбувався процес виготовлення товару. До злочинної схеми організатори залучили також дилерів та ділків. Таким чином, за короткий час підозрюваним вдалося поширити свій злочинний вплив на території 10 областей України. Безпосередньо збут наркотиків вони здійснювали шляхом так званих закладок. Спецоперацію із затримання злочинної організації проводили в кількох регіонах держави за силової підтримки бійців КОРДу та роти поліції особливого призначення. Під час обшуків правоохоронці вилучили у затриманих наркотовар на суму орієнтовно 45 мільйонів гривень. Зараз слідчі закарпатської поліції за процесуального керівництва прокуратури готують необхідні матеріали для скерування справи до суду. 13 затриманих осіб поміщено до слідчого ізолятору.